Дружина чоловікові. Ти невдаха. Ми живемо вже двадцять років і за цей час ти не приніс додому жодної копійки. Я тебе годую, одягаю, перу, прибираю та ще й сплю з тобою. І це ти мене називаєш невдаха? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Як побачення? Виспався? Ні, але не через те, про що ти подумав. Ось тепер думаю, одружитися зараз чи почекати. Ого, ви ж познайомилися кілька днів тому. Та, коротше, прийшли до мене, почали цілуватися, обійматися, ну, все таке. І тут вона мені каже, типу, а що це на екрані компа блимає? Ну, я підбігаю і дивлюся, трясця, вірус. Я весь в паніці намагаюся комп оживити, а він ну ніяк. Навіть другий підключив, щоб в інет вилізти. Загалом згадав про неї тільки годин через дві, коли вона мені чай з бутербродами принесла. Одружуйся. Сьогодні. А то можуть перехопити. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. У колгоспі на порядку денному два питання – про розведення нутрій, про Рабіновича. Покінчивши з першим питанням, голова каже: надійшла заява від Рабіновича з проханням звільнити його з колгоспу у зв'язку з виїздом за кордон. Із залу питання: а куди він свій будинок, машину, господарство подіне? Залишає рідному колгоспу. Та на яку холєру нам ці нутрії? Давайте краще євреїв розводити. Дружина переглядала свій архів світлин і випадково залізла в поштову скриньку чоловіка. А там повідомлення. На сайті знайомств у вашій анкеті нуль переглядів. Повертається до сплячого чоловіка і так спокійно каже: ех, давай хоч я подивлюся, перед людьми ж соромно.